Часом результати опитувань і офіційні дані дуже сильно відрізняються. Часом, наприклад, у дослідженні Мерілендського університету запитували у випускників, чи робили вони благодійні внески для свого навчального закладу. сорок чотири відсотки опитаних сказали, що так, за останній рік вони нібито робили пожертви. Але офіційні дані університету кажуть, що таких студентів було близько двадцять сім — двадцять вісім відсотків. Приблизно так само свої професійні можливості переоцінюють і деякі працівники. Наприклад, вивчаючи самооцінку робітників у різних компаніях, побачили, що близько сорок відсотків інженерів впевнено відносять себе до п'яти найкращих робітників. Але це не брехня, а скоріше прояв такого когнітивного викривлення, як ефект Даннінга-Крюгера, коли люди переоцінюють власну компетентність і здібності. Але як часто взагалі люди брешуть? Дослідження, у якому вивчалось сто тисяч випадків брехні, сказаної загалом понад шістсот людьми протягом дев'яноста одного дня, було показано, що сімдесят п'ять відсотків учасників брехали відносно небагато, до двох разів на день. Це небагато? Ще шість відсотків у середньому брехали так само мало, але бували дні, коли більше. Решта обманювали частіше двох разів на день.
Оці руки нічого не крали.
В основному оці кілька обманів на день – це так звана біла брехня, або, як її ще називають, світські умовності. Вам не сподобалась вечеря в друзів? Та нічого, скажете, що сподобалось, аби вони взагалі вас покликали наступного разу. В повсякденному житті ми маємо справу з цими світськими умовностями доволі часто. Наприклад, коли бажаємо продуктивного дня колезі, хоч нам байдуже до його продуктивності. Чи коли нас питають, як ми, а ми такі шикарно, хоча насправді жахливо.
А я думаю, де подівався цей товариш? Здравствуй, любимый. Здравствуй. Здравствуй, рідний.
Це все такі дріб'язковості, що, як правило, коли нас запитують, як часто ми брешемо, ми їх навіть не враховуємо. Так виходить, що часом сказати неправду соціально прийнятніше, ніж сказати правду. Брехню також прийнято умовно поділяти на умисну, коли деталі змінюються, та на брехню бездіяльності. Таке собі замовчування, коли людина розповідає не всі подробиці історії. А ще ж є брехня, яку говорять, тому що думають, що заспокоять цим інших. Насправді подібних досліджень по вивченню брехні є доволі багато, але вони мають один великий недолік. Як правило, дані отримують із самозвітів. Люди просто щодня пригадують, скільки вони брехали, і заповнюють онлайн-опитування. Звісно, це Не дуже точний метод, бо люди схильні применшувати або взагалі забувати, що вони брехали. Фронтальна кора головного мозку допомагає нам дотримуватись соціальної порядності. Не говорити, що в нас на думці, бо це може нашкодити або нашому соціальному статусу, або стосункам з іншими. До слова, люди навряд народжуються з цією здатністю, скоріше засвоюють з досвідом. Звідки ми знаємо про це? Діти. Діти в ранньому дитинстві можуть з легкістю сказати, що у вас смердить з рота. А як ми зрозуміли, що саме фронтальна кора якось до цього причетна? Загалом у клінічній практиці є описи того, до яких наслідків призводить пошкодження цієї ділянки. Наприклад, таке захворювання, як лобно-тім'яна деменція. Люди можуть демонструвати порушення соціальної поведінки, коли фронтальна кора зазнає ушкоджень. Нейронаукові дослідження припускають, що маленька корислива брехня у реальному часі може сприяти появі більшої. Емпірично це перевіряють поки на невеликих вибірках, як, наприклад, у ось цьому дослідженні. Завдання учасників полягало у тому, аби вгадувати кількість грошей у банці і надсилати свої припущення іншим учасникам, яких вони не бачили. В деяких варіантах експерименту те, яке число досліджуваний назве, визначатиме його винагороду. Тобто можна завищувати або занижувати суму, яку назвеш. У всіх ситуаціях дослідники ще й стежили за активністю мозку учасників з допомогою еф ем ер те. Загалом вони побачили, що коли піддослідні завищували суму на свою користь, це викликало підвищення активності мигдалини. Потім в ході експерименту вони перебільшували ще і ще, але активність мигдалини зменшувалась. Тобто ділянка мозку, яка у тому числі пов'язана з нашими емоціями, найбільш активна, коли досліджувані тільки починали брехати. Мовляв, ей, ти що робиш? Брешеш? А потім вона ніби заспокоювалась і мозок звикав до брехні.
Пора.
Звісно, то скоріше про наростання брехні тут і тепер, а не про те, що учасникам буде легше брехати з кожним днем. Це важче перевірити. Так, деякі дослідження фіксують збільшення активності у скроневій і лімбічній частині мозку, коли люди кажуть неправду. ем ер те-сканування мозку могло би стати чудовим детектором брехні, але поки не встановлено якоїсь конкретної ділянки, яка би була найбільш активна лише під час того, як люди брешуть. Роки два тому мені проводили ем ер те головного мозку, і скажу вам, що сама процедура – це вже неабиякий стрес, як і поліграф, власне.
Це правда.
Загалом виділяють чотири найпоширеніші методи виявлення обману: спостереження за поведінкою, аналіз змісту мовлення, вимірювання активності мозку і реєстрація фізіологічних реакцій, наприклад, артеріального тиску, швидкості серцебиття і провідності шкіри у відповідь на пітливість. Вимірювання фізіологічних реакцій і активності мозку потребують підключення до спеціальних приладів, що само по собі може істотно вплинути на показники. А тому тільки аналіз змісту мовлення, коли той, хто обманює, плутається у власних судженнях, що і виводить його на чисту воду, є відносно точним методом. Дуже відносно. Мета-аналіз дві тисячі п'ятнадцятого року показав, що люди, котрі брехали, використовували більш узагальнюючі терміни, на кшталт завжди, ніколи, всі, на противагу тим, хто казав правду.
У чого?
Обманюючи, людина має тримати в голові одночасно дві історії. Та ще й слідкувати за тим, аби деталі однієї випадково не вислизнули до іншої. У дослідженнях Шона Лейна і його колег вивчалася різниця у запам'ятовуванні двох видів брехні – фальшивих описів, коли люди вигадують якусь історію про себе, і неправдивих заперечень, коли відкидають звинувачення. Тобто, якщо ти вже почав розповідати навколишнім, що працював колись у НАСА, то треба все своє життя вибудовувати навколо цієї історії, пам'ятаючи всі деталі і сподіватися, що ніхто ніколи не напише про твоє справжнє життя публікацію у Фейсбуці. Але, що цікаво, в дослідженнях Лейна, учасники через сорок вісім годин після проведення експерименту краще пам'ятали саме такий тип брехні. Вигадуючи класну історію про своє життя, треба запам'ятати дуже багато деталей, слідкувати за тим, аби ця історія виглядала правдоподібною, і відслідковувати, як люди взагалі на неї реагують. Це потребує більше когнітивних зусиль і, відповідно, може краще запам'ятовуватись. Такі дослідження корисні тим, що показують можливості пам'яті свідків яких-небудь злочинів або трагедій. Бо є таке явище, як ефект ілюзорної правди. Коли люди повторювано чують один і той же розвиток подій, вони починають думати, що саме це вони і бачили, навіть починають уявляти і нібито пригадувати. Когнітивні викривлення і брехня часом поруч одне одного. Наприклад, як ви думаєте, наскільки часто люди брешуть на побаченнях, намагаючись вплинути на перше враження? Чотири експерименти з різними умовами. Але у всіх них було дві групи. Перші показали відео сексуального характеру, а інші – несексуального. На наступному етапі учасники з обох груп повинні були взаємодіяти з особами протилежної статі віч-навіч, але кожен з досліджуваних отримав завдання дотримуватись певної позиції при обговоренні. Тобто, по-хорошому, вони мали би сперечатись на цих так званих побаченнях. Дослідники побачили, що ті, хто переглядали напередодні еротичні відео, чомусь більше погоджувалися у обговореннях, менше дискутували і загалом прагнули приємно вразити співрозмовника, аніж ті, хто не дивився сексуального вмісту. У другому експерименті завдання трохи ускладнили. Учасники заповнювали анкети, у яких прописували свої вимоги до партнерів. І знову ж, одні піддавалися впливу сексуальних зображень, а інші – ні. Словом, кожен мав ось цей такий список із пунктів до партнерів, і перед взаємодією на лабораторному побаченні учасники мали можливість побачити анкету свого співрозмовника. Ті, хто дивилися перед тим на сцени сексуального характеру, з більшою ймовірністю догоджали оцим пунктам їхніх партнерів по спілкуванню. Вони ніби підлаштовувалися під очікування, навіть якщо це прямо суперечило тому, про що вони самі писали в своїх анкетах. Але заради справедливості скажу, що подібні дослідження, проведені у лабораторіях, не те саме, що реальні побачення. Крім когнітивних викривлень та першого враження, є ще й емоційні стани. Досліджуючи це, експериментатори розділили учасників на три групи. Перші оцінювали протидіарейні засоби, підгузники і засоби від нетримання. Другим дали завдання написати есе про свій найогидніший спогад, а треті дивилися сцену з фільму «На голці». Потім на наступному етапі, оцінивши рівень огиди, учасників з усіх трьох груп перевіряли на здатність брехати завдяки економічній грі. Досліджувані, відчуваючи сильнішу відразу, частіше проявляли корисливу поведінку за тих, хто її відчував менше. Тож цілком можливо, що емоційні стани схиляли учасників експерименту до брехні. Соціальний психолог Торі Гіггінс пише про доволі цікаву річ. Коли оратор виступає перед аудиторією, яка дослухається лише до тих, хто є їй ідейно близьким, то сам оратор починає вірити у те, що він каже, навіть якщо його переконання до того були іншими. Мовляв, він прагне завоювати прихильність, говорячи те, що хочуть чути. І з часом сам починає в це вірити. У цьому навіть віднаходять еволюційне пристосування. Мовляв, ми віримо у власну брехню, бо це допомагає краще брехати іншим, ну ніби входячи у роль. А як щодо самообману? Коли люди думають щось на кшталт, а раніше було краще, трава зеленіша і морозиво смачніше, це воно. Ми дивимось на моменти вибірково, гарні моменти перебільшуючи, негативні применшуючи. Також люди схильні раціоналізувати свої рішення, особливо у ситуаціях, де був вибір, і він уже зроблений. Це знову ж таки самообман і упередження заднім числом. Добре, люди брешуть собі, брешуть в опитуваннях, брешуть іншим.
А як дізнатися про них правду? Дещо нам може прояснити, наприклад, аналіз великих даних. Те, що ми шукаємо у Гуглі, може багато чого про нас сказати. З аналізу великих даних, які наводить Сет Стівенс Давідовіц, можемо дізнатися, що люди, які вагаються між тим, народжувати їм дітей чи ні, будуть намагатися знайти відповіді в інтернеті. А коли рішення уже прийняли, то вони так і формулюють свій пошуковий запит, починаючи із слів на кшталт «я народила дитину і тепер жалію». Все, що нам треба, це проаналізувати, скільки таких запитів надходить із різних ай пі-адрес. Хоча у опитуваннях, навіть у анонімних, вони можуть не визнавати, що жаліють про свій вибір. Але не варто узагальнювати. І якщо ми бачимо, що Google щось видає першим при написанні «я шкодую про», то варто також розуміти, що він буде показувати питання, які люди частіше шукають саме в інтернеті, соромлячись або боячися їх обговорювати з людьми. Чи вивчення обману, зокрема біологами і нейрофізіологами, якось виправдовує її? Я так не думаю. Важливо вивчати те, як саме люди брешуть, аби використовувати ці знання у суді або інших інституціях. Те, що винайденню поліграфа у двадцятому столітті було присвячено дуже багато уваги, ще одне підтвердження цьому. Думаю, нам ще вивчати і вивчати брехню у людей. Але я точно не обманю, сказавши, що дуже вдячна вам за перегляд, коментар, поширення і фінансову підтримку каналу. Побачимось скоро у новому відео.